Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, чи буде у вас зустріч з людиною, з якою ви хотіли б зустрітися особисто. Можливо, у вас спілкування на відстані відбувається, можливо, просто обставини так складаються, що наразі ви на відстані один від одного. Тож будемо дивитися, чи буде у вас зустріч. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Ні. Двійка пентаклів перевернута вам говорить ні. І це буде через те вам ні, що у вас просто буде не вистачати або ресурсу, або бажання. Можливо, взагалі якісь будуть у вас такі події, хаос, можливо, якийсь у житті складатися, що вам буде не до тих зустрічей. Можливо, ця зустріч може у вас не відбутися через те, що ви припустилися якихось нерозумних витрат, і внаслідок цього з'явилися якісь дрібні такі негаразди, через що ви відчуваєте нестійкість свого ну, положення, в якому ви наразі знаходитесь. Можливо, взагалі у вас був такий запал, було таке бажання на ці зустрічі, але чомусь ви на півшляху або перехотіли, або взагалі вирішили, що воно вам не потрібно. Ну, можливо, через те, що з цією людиною у вас є якісь протирічні інтереси. Ну, тобто ви бажаєте одного, а людина зовсім іншого. Ще вам можуть заважати вашій зустрічі якісь фінансові проблеми. Вони можуть бути як і з вашого боку, так і з боку тої людини, яка хотіла з вами зустрітися. А ще вам варто розуміти, що та людина, яка знаходиться на відстані, можливо, просто маніпулює вашими почуттями і такі, знаєте, якісь пусті балачки. Багато розмовляє, багато обіцяє, але насправді людина нічого не робить. Ну і підказка вам є така, що якщо все ж таки ви будете наполягати на тій зустрічі, ви будете з нею незадоволені, тому що якщо у вас виникне бажання плити проти течії, то це може вас привести до якихось негараздів. Тому вам не варто витрачати сили, ну, так даремно. Краще економте свої сили, економте свої ресурси. І, можливо, вам варто переглянути свої пріоритети. І, можливо, також вам варто відмовитися від тої зустрічі, тому що результатом ви будете незадоволені. Людина зовсім може виявитися не такою, яку ви собі там уявляєте, тому що на відстані можна сказати все, а насправді може бути зовсім все інакше. Ну, тому для вас така йде підказочка. Але всі пам'ятаємо, що це загальний розклад. Другий варіант для вас.
Лицар Пентаклів говорить вам так. По другому варіанту, це чоловік із вашої родини, це недалекий, але наразі він від вас знаходиться на відстані. Можливо, людина десь на заробітках, така, знаєте, людина сама по собі практична, надійна, має певні якісь навички, вміння, але, можливо, такий, знаєте, людина повільна, робить щось повільно, не поспішаючи, все там виміряє, чи так він це робить, чи не так, чи відповідає воно тому, що він собі може дозволити. Ну, тобто людина може бути прагматична, не занадто сильно любить проявляти свої емоції, може бути дещо недовірлива, якісь підозри може вам там висувати, але це людина близька для вас, це хтось із вашої родини. Зустріч у вас відбудеться, але вам потрібно, можливо, знаєте, займатися тим, щоб ви налагоджували ті стосунки. Також йшли на зустріч, тому що людина до вас з'явиться, це приїде, і дійсно людина на відстані. Вам потрібно що для того, щоб це все у вас відбулося, якісь розумні дії. Можливо, бути трішки обережнішими, можливо, так, не поспішати, не наполягати, щоб це пришвидшити ті події, тому що ця людина виконає свої обіцянки перед вами, можливо, навіть приїде з якимись прибутками. Ну і ще, можливо, ви взагалі будете потім тривалий час знаходитися разом, тому що це такі довгострокові стосунки, які не завершуються одною зустріччю. Але зустріч варто очікувати. Це був другий варіант. Третій варіант для вас. Двійка чаш перевернута, говорить вам ні. Можливо, через те, що вже дещо ви відчули, або якусь прохолоду в тих стосунках. Можливо, вже ви не зацікавлені у них, у спілкуванні, у, можливо, налагоджуванні контактів. Для когось, можливо, просто вже прийшов час, що ви, ну, знаєте, через якісь сварки, непорозуміння, недовіри, обмани, якісь незадоволені були з тою людиною у вас. І через це людина підірвала вашу довіру і, ну, можливо, також оті з'ясування стосунків вам завадили тому, щоб ви могли провести ту зустріч або зустрітися, відчути наповненість один одним. Це все у вас наразі не актуальним буде, тому що якщо навіть вам людина обіцяла, що приїде, вона свої домовленості не виконає. Можливо, через те, що буде не вистачати фінансів, і людина не зможе до вас приїхати.
А ще, можливо, у вас просто, знаєте, такі будуть відчуття, що вже, ну, нічого до доброго це не доведе. І тому ви або не очікуєте вже цю людину, або людина сама відмовиться від тої зустрічі. Підказка для вас іде така, що якщо ви не занадто сильно навіть бажаєте тої зустрічі, спілкування, чи щоб приїхала до вас людина, вам варто відкласти ту зустріч. Як би це вам не було важко, але домовитися ви не зможете, не зможете порозумітися, навіть якщо вона відбудеться. Ви залишитесь незадоволені тим результатом. Вас очікує якась розчарованість від тої зустрічі, або взагалі вам ще й доведеться підстроюватися під нього або під неї, тому що людина може якби і приїде на ту зустріч, але все ж таки буде із своїми планами, а ви ніби як додаток до всіх його планів. І ви будете змушені підлаштовуватися під його там графік або його вимоги. То, ну, а ще, можливо, ваша зустріч не відбудеться через те, що у вас із партнером або з ким ви хотіли б зустрітися, взагалі різні інтереси. І зараз у вас просто не час, щоб ви з'ясовували ті стосунки, тому що воно ні до чого доброго не доведе, лише найбільше будете розчаровані і негативні емоції можуть вас накривати, а це може погіршувати навіть стан вашого здоров'я. Тож третій варіант не варто, навіть якщо у вас і може відбутися та зустріч, вам вона задоволення не принесе.